Вітаю вас, телеглядачі! В ефірі програма «Віч-на-віч». 16 днів проти насильства. Таку міжнародну акцію проводять щороку у кінці листопада на початку грудня. Долучаються до неї і Україна, і Хмельницький зокрема. Головна мета – привернути увагу суспільства до проблеми насилля у сім'ї та торгівлі людьми, а також активізація діяльності державних установ та громадських об'єднань задля поєднання зусиль щодо захисту прав людини. Про акцію, заходи, що відбуваються у її рамках у нашому місті, сьогодні будемо говорити із директоркою Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мар'яною Любецькою та психологом центру Олександрою Коцюк. Вітаю вас!
Вітаємо, Тетяно.
Отож, Мар'яна Миколаївна, кілька слів хотілося б спочатку почути про історію цієї акції. Чому саме у кінці листопада на початку грудня відзначаємо 16 днів проти насильства? Чи є у цьому якийсь символізм?
Дякую, Тетяно. Звичайно, 25 листопада розпочалася всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», і це не є просто так, оскільки протягом 16 днів відбувається ряд заходів, саме знаменитих таких знаменних дат, які відзначаються майже щодня. Так, починаючи з 25 листопада, відзначається такий день, Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. Далі йдуть Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом, Міжнародний день боротьби проти рабства, також Міжнародний день щодо прав людини і ще безпосередньо багато-багато таких днів. В ці 16 днів також входить День волонтера, День людей з обмеженими можливостями, протидії корупції і ще ряд таких заходів, які увібрали в себе таку всеукраїнську акцію, поєднали 16 днів проти насильства, оскільки більша частина усіх заходів і днів припадає саме протидії насильству, жорстокого поводження, рабства і гендерного такого підходу.
Гендерної рівності, захисту прав людини.
Так, саме так.
Тому дійсно якийсь символізм є в цьому всьому.
Тому дійсно піднімаються теми ті, які актуальні є щодо протидії насильства, жорстокого поводження і саме захисту прав людини, оскільки ми орієнтовані на найвищий закон України, Конституцію і захист прав людей.
Угу. Які заходи в рамках ось цих 16 днів проводить ваш центр, вже провів, ще буде проводити, на кого вони орієнтовані і на чому акцентуєте увагу?
Звичайно, центр долучився до цієї всеукраїнської акції. З 25 листопада ми почали низку просвітницьких заходів, інформаційних заходів безпосередньо в навчальних закладах, які орієнтовані як на меншу категорію населення міста Хмельницького, і на старшу вікову категорію. Взяли участь у круглих столах, нарадах з директорами навчальних закладів, де говорили також про протидію насильства і саме булінгу, що зараз є актуальним в наших стінах шкільних, скажімо так. Також взяли участь в круглих столах з громадськими організаціями, провели декілька комісій, які саме торкаються питань координаційних нарад, які стосуються питань протидії насильству. Це також виїзди в сім'ї, де трапляються випадки насильства нашими фахівцями соціальної роботи і суб'єктами соціальної роботи, які безпосередньо приймають участь у таких заходах.
Якщо говорити про домашнє насилля, наскільки гостро ця проблема наразі стоїть у Хмельницькому, оскільки ця тема така делікатна і про неї, мабуть, не всі хочуть говорити.
Центр соціальних служб є одним із суб'єктів соціальної роботи, який здійснює надання соціальної допомоги, соціального супроводу, спектру соціальних послуг саме з протидії домашньому насильству. Є така послуга соціальне кризове екстрене втручання, це і є передбачення цього, оскільки якщо до нас звертаються анонімні дзвінки чи дзвінки будь-якого характеру, чи письмові звернення, що в тій чи іншій сім'ї відбувається саме насильство або його прояви, чи, можливо, якась бійка, сварка, звичайно, ми реагуємо на такі дзвінки, і фахівці соціальної роботи виїжджають саме по місцю проживання такої сім'ї і перевіряють факт здійснення цього насильства. Ми підготували буклет центру, де є, куди можна звертатися саме в таких випадках. Ну, перш за все, потрібно звертатися до поліції, якщо це сталося вдома. Зазвичай це пізня пора доби.
Доби.
Тому 102 викликаємо, і далі вже поліція кваліфікує цей випадок і надає йому правової оцінки. Якщо потрібно, за потреби звернення до Центру соціальних служб, до служби у справах дітей, і далі вже кваліфіковані працівники в межах своєї компетенції надають ті чи інші послуги. Звичайно, в місті Хмельницькому не так гостро, я б сказала, стоїть питання домашнього насильства, адже у нас немає там щодня декілька, слава Богу, виїздів до таких сімей, але маємо випадки. Так, якщо проаналізувати 10 місяців статистику, то це було порядка 50-60 виїздів в місті Хмельницькому, саме де є діти. Щодо старших, то це 130 повідомлень, де залучалися фахівці соціальної роботи в сім'ї або ж в ті випадки, де якби не було дітей малолітніх.
Олександро, долучайтесь до розмови. Ну, насилля в нас завжди асоціюється більше з якимось фізичним впливом на людину. Втім, є різні види насилля, так і економічне, і психологічне. Як вони проявляються, які ці види, як вони проявляються і що має насторожити в поведінці партнера?
Доброго дня, дякую за питання. Так, ми чомусь асоціюємо насильство тільки з фізичним, але, як правило, частіше всього ми зіштовхуємося з психологічним, тому що ми постійно знаходимося, психологічне насильство – це взагалі стрес, відбувається стрес у спілкуванні, стрес, коли ти відчуваєш якийсь дискомфорт, стрес у тому, коли ти відчуваєш дискомфорт з певною людиною, у спілкуванні з певною людиною. І ось коли ви починаєте відчувати отакий дискомфорт в спілкуванні з людиною, це вже є признаком того, що у вас відбувається психологічне насилля. Як правило, дуже частіше всього зіштовхуються з психологічним насильством це жінки. Чому? Тому що вони намагаються створювати відносини, вони в відносинах як корабель, як великий корабель, який створює приємні умови для створення сім'ї. І коли з ними починають маніпулювати, вони підсвідомо не відчувають цього, але з часом у них відбувається оце над ними психологічне насильство, яке може з часом перейти в фізичне. Тому, коли жінки відчувають, що, наприклад, в присутності свого коханої людини їм дискомфортно, або вони на собі відчувають якісь образливу критику, наприклад, або коли вони відчувають, що їм добре, коли цієї людини немає поряд, тому їм потрібно вже думати про те, що а чому мені добре, коли цієї людини немає. Тобто, насправді, мені некомфортно, я відчуваю дискомфорт. Ось у цьому плані ми рекомендуємо говорити зі своєю другою половинкою, що тривожить мене такі питання, і що я гадаю, що мій психологічний стан ось от в нашому спілкуванні з тобою має якийсь такий перший дзвіночок до того, щоб треба вирішувати це питання між нами.
Тобто, бо може бути і далі гірше, гірше і гірше, так, якщо не розібратися в ситуації.
Так, так.
Хочу сказати, що ми ще забули про ще два види насильства.
Так, будь ласка.
Надаємо тільки зараз таку перевагу фізичному і психологічному, які найбільше трапляються, але не забуваємо про сексуальне і економічне, які просто дуже важко довести.
Угу.
І найпростіше це, мабуть, фізичне насильство довести, коли у вас є докази, коли є травмкарта, скажімо так, коли це видно. А психологічне насильство, воно не тільки в сім'ях, воно і на роботі, воно і в будь-якій соціальній групі, і в школі, в будь-якому середовищі, з яким ми можемо стикатися кожен день.
Ну, держава цього року посилила відповідальність саме за домашнє насильство. У нас є коментар юриста з цього приводу. Зараз ми послухаємо і далі продовжимо розмову.
11 січня 2019 року набули чинності зміни до законодавства, а саме стаття 126 Кримінального кодексу України, в якій зазначається, що кривдник несе кримінальну відповідальність лише за систематичне порушення саме законодавства щодо домашнього насильства. А саме ця санкція статті передбачає громадські роботи строком від 140 до 240 годин, а також обмеженням волі на строк до 5 років та позбавленням волі строком до 2 років. Суть змін полягає в тому, що кривдник буде нести кримінальну відповідальність саме за систематичне порушення саме законодавства. Тобто на третій раз після вчинення домашнього насильства він буде вже нести кримінальну відповідальність. Тобто перших два рази він буде нести адміністративну відповідальність. Тобто адміністративна відповідальність у нас полягає в тому, що він буде виконувати громадські роботи від 30 до 40 годин, а також адміністративним арештом до 7 діб. Ті самі дії, вчинені повторно, вони буде нести адміністративну відповідальність, це саме громадські роботи строком від 40 до 60 годин, це вже посилена відповідальність, і також адміністративним арештом до 17 діб.
Ну, сподіваємося, що такі законодавчі зміни додадуть впевненості тим, хто потерпає від насильства, але все ж таки багато що залежить від жертви, так?
Звичайно.
Наскільки люди готові розімкнути ось це замкнене коло, що потрібно для цього робити?
Ну, скажу вам так, якщо брати ось це от коло жертва, агресор і спостерігач, то у одній і тій ж самій ситуації людина може змінювати свої позиції. Вона може спочатку почати як агресор діяти у ситуації, а потім, коли вона отримує у свою відповідь якийсь опір, вона може стати на сторону сразу ж жертви. Тому ось таке коло, воно неможливо його розірвати, але можливо домовитися і навчитися конструктивному діалогу. Ось це є головний наш посил нашого центру в профілактичній роботі, наприклад, навіть з дітками у школі, це навчитися конструктивному діалогу, навчитися розуміти один одному і вміти слухати один одного. Ми хотіли ще відкрити таку сторону, як спостерігач. Наприклад, я вважаю, що це позиція
Сусіди можуть бути спостерігачами, правда ж?
так, сусіди. І хто частіше всього знімає відео, скидає їх, хто є ось цим спостерігачем, який нічого насправді корисного у цій ситуації не робить. Він не намагається розімкнути цей круг і допомогти людям дійти якогось консенсуму. Чому це погана позиція? Тому що в людини керується нею страх. Страх бути на позиції жертви. А коли в людини присутній страх, він потім їй і в реальному житті заважає зробити якісь сильні кроки вперед до здійснення якоїсь, наприклад, своєї мрії. Тому ми завжди говоримо, наприклад, у шкільному середовищі, що якщо діти бачать, що когось ображають, вони повинні про це говорити. Тобто мовчати про це, це означає себе оберігати, але насправді не вирішувати саму ситуацію.
Ну, вже, власне, зачепили ми трішки тему булінгу, так, яка...
Хочу доповнити, що ще можна доповнити про саме, Олександра правильно сказала, такий трикутник насильства існує, це вже така класика, де є саме насильник і жертва.
Так, будь ласка.
І хочеться все-таки сказати, щоб ця жертва, якщо вона дійсно себе вважає жертвою, не боялася говорити про це і зверталася до психологів, які зможуть їй допомогти знайти вихід тієї чи іншої ситуації, оскільки для того вони і працюють. Тому запрошую, користуючись нагодою, кому потрібна така допомога, порада, рекомендація до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де працюють практичні психологи, надають очні консультації.
А є можливість у Хмельницькому, якщо потрібно піти з дому, наприклад, десь переночувати?
До речі, так, у нас в місті Хмельницькому є центр соціально-психологічної допомоги, в якому можна перебувати до 3 місяців. І зараз наразі є громадська організація, яка теж активно долучилася до цієї теми, і там можна піти з дому, як ви кажете, навіть одразу, взявши речі, до 3 діб перебувати там. Захищаючи самих тих, хто звертається, не буду розголошувати інформацію, де знаходяться ці центри, але при потребі можна звернутися до Центру соціальних служб, ми надамо всі контакти.
У вашому центрі можна отримати і психологічну допомогу, і я так думаю, що і юридично можете ви якось скоординувати, так?
Так. Так, скоординувати інформаційно, саме вирішити ту ситуацію, куди цій сім'ї, або ж жертві, або ж дитині, чи жінці, чи чоловіку саме в цей момент гострого такого конфлікту піти, чи перебувати, чи взагалі проконсультуватися можна в Центрі соціальних служб.
Ту чи іншу людину.
Це і психолог, і юрисконсульт, і інформаційна послуга, куди звернутися далі, перенаправлення, переадресація до профільного центру, де вона може безпосередньо вже проживати, перебувати.
Трішки зупинились ми вже на темі стосунків у школі, не завжди здорових стосунків. Про булінг зараз говорять багато. У якому середовищі найчастіше він виникає?
Ну, скажімо, тут таке спірне питання. Чому? Тому що нас виховують хто? Батьки, правда? І створюють таку приємну сімейну ситуацію для розвитку особистості дитини. Це хто? Батьки. Але дитинка ж приходить до школи і весь свій вільний час і час навчання вона проводить на території школи. І ось тут таке спірне питання, де частіше всього відбувається булінг? Можливо, це таке накладення сімейних відносин або якісь конфлікти в сім'ї, де дитині не пояснили, чому так відбулося, чому, по якій причині мама з татом посварилися, або чому мама плаче, чому її ображають. І коли дитина, або коли дитину ображають і вона не має змоги себе захистити, вона переносить це все в шкільний колектив.
І буває так, що класний керівник або якісь друзі не зрозуміли дитину, це такий поклик душі, чому я так себе поводжу, і відбувається оце такий механізм булінгу. Хтось когось ображає, хтось відбувається агресором, хтось відбувається жертвою. Як правило, діти, ті, що агресори, вони в домашньому середовищі можуть бути жертвами. Жертвами ось цієї такої несприятливих цих умов для розвитку цієї дитини.
Тобто психологічна проблема в першу чергу існує, яку потрібно вирішити дитині, і тоді, можливо, і не буде цієї такої негативної ситуації.
Так, так. І, як правило, діти в класі, якщо ми візьмемо 100% це весь клас, то 80% дітей приблизно, вони бували жертвами булінгу. Але вони навіть цього не розуміли, і вони не намагалися навіть з цим поборотися, тому що комусь було страшно про це сказати, хтось говорив, але їх не почули, а хтось просто перейшов на сторону агресора, тобто почали себе захищати таким чином.
Теж ми вже трішки підняли тему спостерігачів, так, дуже цікава тема, тому що зазвичай більше ми зупиняємось на постаті агресора і жертви. Але є ж велика кількість тих, хто спостерігає, знімає на телефони, знову ж таки, і, мабуть, від їх поведінки теж багато що залежить. Можливо, би і не розвинулась настільки конфліктна ситуація, якби не було тих, хто дивиться, захоплено іноді. Чому виникає от стільки людей, які просто дивляться і не втручаються?
Ну, як ми вже говорили, це, по-перше, вони не хочуть стати на якусь з якихось сторін, тобто вони не хочуть бути ні жертвами, ні агресорами. Але якщо так подумати з точки зору психології, ця дитина, можливо, якимось чином теж самореалізується через ось такі от прояви. Тобто в неї присутній страх, страх обрати якусь певну позицію і страх того, що треба зробити якийсь вибір. Тому я буду самореалізовуватися, ніби я тут не приймаю ніякої участі, я тут нічого такого поганого не роблю, але я ж всім показую, що це от погано. Ось ця така...
А якщо ще відео набере мільйон лайків, <laughs> то вона буде зіркою.
Так, тобто тут вже ми говоримо про таке самореалізація через біль інших. Але більш за все батьки не розуміють, наприклад, і класні керівники, ну, якщо дитина не участвувала в цій ситуації, значить ми з нею не проводимо профілактичну бесіду. Але насправді ці діти мають теж таку посттравматичну потім ситуацію і синдром, вони можуть погано почати спати, вони можуть боятися, наприклад, вступати в діалог з кимось іншим, щоб, а невже я стану на жертвою якоїсь, ну, наприклад, ситуації булінгу.
Наразі наші працівники проводять ряд заходів саме такого характеру на згуртованість колективу, на дружність, щоб все-таки згуртувати колектив і не було таких внутрішньоособистісних, міжособистісних конфліктів саме в колективах.
Найголовніше.
Да? В колективах будь-якого класу, це також тренінгові заняття, і ми навіть орієнтовані були і проводити з класними керівниками, і з взагалі вчителями, оскільки ми знаємо, що зараз багато таких є Вайбер-груп, чатів, де булінг розповсюджується з самої маленької якоїсь дрібнички, яку можна було вирішити саме тут точково в тій соціальній групі і в класі. А ми починаємо це писати діти дітям, діти батькам, батьки комунікують з вчителями, вчителі між собою, і вже в цей конфлікт залучається, він стає такий масовий, ширший, і залучається досить багато його учасників, який можна було би вирішити просто поговоривши і обмінявшись якоюсь інформацією саме на місці. Але ми маємо зараз новітні технології, написав одному, другому, потім хтось неправильно зрозумів, кожного на це своя думка, і це розлетілося за 2 хвилини, за 3 хвилини. Ми розуміємо, що батько і мама на роботі, вони всю інформацію сприйняли по-іншому, бо дитина щось написала, чи взагалі батько якийсь інший написав в групі, і ці вайбер-чати тепер породжають такі от конфлікти між вже собою, між батьками, між вчителями. Тому я звертаю увагу взагалі батьків, що менше інформації, якщо ця інформація є, то вона повинна бути чітка, лаконічна і потрібна. А інформацію просто ми засмічуємо наші голови, яка би взагалі нам не потрібна була би. Вона має стосуватися чітко дитини, якщо це телефон з дитиною в школі, і що з нею відбувається, оскільки ми не повинні забувати, навіщо ми даємо дитині телефон в школу. Не для того, щоб вона фільмувала і знімала якісь там побиття, була спостерігачем, писала на кожній перерві, що там щось відбулося. Тобто про це говорити треба очно вдома і не приділяти 15 хвилин дитині, а приділяти максимум уваги дітям. Тоді, коли ми в процесі розмови будемо вести діалог з дитиною, нам не потрібно буде користуватися тим телефоном і менше буде проблем. Така моя думка.
Якщо доповнити цю інформацію, то можна ще порадити батькам, якщо якась ситуація вже відбулася, то розмови про цю ситуацію повинні бути тільки між мамою і папою, без присутності дитини. Тобто, якщо ви хочете обговорити, якщо ви хочете зрозуміти, в чому причина була, дитина не повинна чути ваші такі роздуми, а чому, тому що потім вона...
Чи звинувачення один одного теж часто буває.
Так, чи звинувачення. Дитина потім може не зрозуміти правильно цю інформацію і перенести її ж до школи. І так само хотілося б порекомендувати вчителям, якщо відбувається якась ситуація, не вирішувати її безпосередньо з дитиною, а в присутності з батьками, щоб дитина себе відчувала захищеною. Тому що може бути таке, що класний керівник починає спілкуватися з дитиною або при всьому класі, або індивідуально. І дитина, можливо, не зрозуміла самої причини, чому вона так зробила, або її насправді образили, і вона зробила у відповідь, а вона вже себе відчуває незахищеною. І після цього починає закриватися в собі. Тому тут треба знайти такий баланс між поясненням дитині і роз'ясненням самої ситуації між собою.
Акція невдовзі завершиться 16 днів проти насильства, але я думаю, що центр і далі буде проводити заходи, трішки теж акцентуйте увагу на постійній роботі і, можливо, дійсно ще раз куди за допомогою може звертатись хмельничани, тому що є і телефон довіри, наскільки я знаю, і очні консультації, будь ласка.
Так, дякуємо. Акція дійсно буде тривати і не закінчиться вона і 10 грудня. Ми будемо постійно працювати в цьому напрямку, в напрямку профілактики, протидії насильству, торгівлі людьми. І також, якщо люди будуть потерпати від цього насильства, будуть якісь жорстокі поводження з дітьми, можна звертатися до практичних психологів Кам'янецька, 38, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Безпосередньо потрібно спочатку записатися, телефон 76 29 28. Слушно ви зауважили, що в нас в місті Хмельницькому є телефон довіри 1550 і мобільна лінія 067 133 15 50, куди можна звертатися по допомогу і де вас вислухають, порадять, проінформують навіть із приводу жорстокого поводження і насильства в будь-яку пору доби. І, тобто можна звертатися цілодобово, телефон працює цілодобово, психологи нададуть вам потрібний час, в потрібному місці, коли ви зателефонували консультацію. Тому 067 133 15 50.
Я вам щиро дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із директоркою міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мар'яною Любецькою та практичним психологом центру Олександрою Коцюк. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі.